Нашої комісії винесено одне питання про програму розвитку систем водопостачання та водовідведення населених пунктів Оратівської селищної територіальної громади на 26-27 роки. Запрошений Михайло Іванович Олефінський. Будь ласка, прокоментуйте дане питання.
В поточному році закінчилась дія аналогічної програми. Ця програма дозволяла нам чи громаді проводити ремонти систем водопостачання, водовідведення, будувати свердловини, проєктувати водогони. Тому відділ пропонує винести на наступні 2 роки аналогічну програму. Вона дозволить безперебійно надавати послуги системи водопостачання, водовідведення, проводити ремонти відповідні системи, будувати, проєктувати, ну, одним словом таке. Даною програмою передбачено і ремонт, і будівництво свердловин в населених пунктах, в яких невелика кількість води і, можливо, вже проекти виготовлені, це Велика Ростівка, селище Оратів, Синарна. Якщо будуть появлятися потреби, то в програму можна вносити зміни, додати ці проекти і будувати свердловини і водогони.
Так. То обсяг фінансування на 26 рік 6 мільйонів 210, так?
Це на 2 роки.
І на 27 6 210.
Ці свердловини, що мали документи оформити, Скоморошківська там в
Тобто 6 мільйонів на один рік.
Ми оформляємо потихеньку зараз свердловини ті, що наявні, виготовили земельні ділянки на Оратівську, в Чернявці,
школі. Юрій Петрович там місце там.
в Синарні, Великій Ростівці, переміряли вже в Юшківцях. І, ну, одним словом, де буде виявлятися свердловини, ми будемо виготовляти ці земельні ділянки, ну, документи на земельні ділянки під ці свердловини.
А ось бачу, є так. Я бачу, є пункт будівництва водогону. Селище Оратів, Синарна і Велика Ростівка.
Да, це воно планується.
Так, планується
Там, да, на 26-27, там це по вулиці Подільській, там якщо по Лесі Українці ці викопають свердловину, то там ті вулиці, що можуть зробити водогон.
на 27-й, напевно, рік, так? Ага, можна буде.
То це які саме вулиці? Бо говорили повністю про ту сторону, а так.
Ту сторону, ну так, я просто невідомо, Юрій Петрович, який дебіт буде свердловини.
Да.
Якщо свердловини дебіт буде великий, то можна всю ту сторону.
Ні, я розумію, але все одно проект робили?
Ні, то проект. Щоб зробити проект, треба знати потужність свердловини. Якщо тут свердловина може забезпечити тільки дві вулиці, то значить на дві вулиці проект зробити.
Правильно. Ну, все-таки документи роблять на дві вулиці.
Ще не робимо. Поки робимо на свердловину. Дебіт свердловини прокачають, дадуть показники свердловини.
А для чого її аж там встановлені?
Там місце є.
Ні, то місце є повно в ОТГ.
Ну там,
Просто якщо говорили, переб'ю, по ставок від молокозаводу і аж до Подільської забезпечити водопостачання, от то казали, то це зовсім ми різні речі говоримо. Якщо ми говоримо скважину, свердловину і все на дві вулиці, це одне. Ну якщо на пів Оратова, на другу частину, це зовсім друге.
ну, ще одне місце ще є таке хороше місце біля інкубатора, там, де це теж Там же ж теж треба великий кусок.
Ну просто по теорії треба робити чим вище, щоб вода
То там риск, там риск.
Де?
Ну там, де.
На інкубаторі.
І там по Лесі Українки це
То що, ну як же вона має бути висока, давити до інкубатора? Ну просто про різні речі говорять. Там на сесії запевняли нас, що це повністю буде друга частина Оратова, а сьогодні виявляється, що це всього тільки дві вулиці.
Зараз ось виготовлять проект.
Ні, просто чітко треба знати.
Будуть свердловини. Ну, як наперед.
Ну розумієте, тут опять я скажу те, що я кажу, тут хтось когось лобіює про те, що зробити на двох вулицях воду.
Це не на двох вулицях. Можливо, там
На двох. Бо чітко робиться проект, документи, в Бурові ви зверталися, в Вінниці, в Бурові зверталися, на дві вулиці всі.
Та ні, Бувар, який, бо проект йде робити проект.
Все. Правильно, ну в Бур зверталися.
Чого ми?
Можливо, це інше питання.
Ні, це все те саме.
Може, зверталися?
Просто тут Чітко роблять на дві вулиці водопостачання. На Радянську колишню і не пам'ятаю, яка друга тут, де Пінчуки. Ну, про назви вулиці не знаю.
Ні, воно буде.
Тут, де Леся Володимирівна.
Леся Українка.
Ні, Леся Українка крайня.
Наступна слідуюча.
Да. Оце на дві вулиці зараз роблять. Посередині будують скважину і на дві вулиці водопостачання. Ну ви розумієте, що звідти вода не покачає до інкубатора?
Чого ж не покачає? Якщо буде висока башта, то покачає.
Михайло Іванович.
Поки проект, тут ще не Тут вулиць навіть не зазначені вулиці.
То просто зразу. Ну а попередньому. Колись ми голосували.
Поки будуть свердловини, подивимося, куди йде.
Ну напишуть, Михайло Іванович, дебет такий, що вистачає на дві вулиці. Ну що ж тут не ясно?
Ну як напише?
Ну отак.
А якщо вистачає, ну, буде вистачати на
Хорошо, хай буде.
Так, ще які пропозиції, доповнення, зауваження?
Чітко прописати, де хто скважина? На першій вулиці. Як їдемо з Животова, повернули направо, проїхали 100 метрів, зліва дитячий майданчик. Був колись, бачив.
Ага, там біля дитячого майданчика.
І оце там, на тій території, має бути. І як воно має звідти, тепер подумайте, депутати шановні, до молокозавода вода добігти.
А від молокозаводу?
Ну бо та частина нема, тоді говорила Леся Володимирівна.
Молокозавод запітаний водою. Там є башня і всі ті.
Хто? Яка вулиця? Суворова запітана?
Суворова це та, що внизу біля.
Да. Для прикладу.
Суворова, напевно.
Давайте це Спеціалісти треба, щоб розбиралися по цьому.
Жовтнева запитана. Ну то просто встановлення місця знаходження ми голосуємо вже, де буде.
Тут просто
Ні, хіба там
Да.
селище Оратів, тут вулиці не
Ми вже той раз проголосували.
Нема.
Михайло Іванович, ми той раз проголосували, де буде скважина.
Ні.
Ні, то воно в програмі давно було.
Ні, де місце знаходження скважини?
Ну, воно давно.
Яка вже діюча була, то
Ні, не було. А, та ну це ж все одне ж те саме.
Ні, якщо робити, то вже так місце визначати, так як ти говориш.
Ну а як же ж?
А те, що вже стоїть та скважина.
Дивіться, є проект програми, є сума і є назви вулиць.
Ну, можна, це ж
Селище.
Є назви вулиць?
Немає.
Немає.
А.
Селище Сценарна і Велика Ростівка.
Ні, ні, ми про селище, ми про селище.
То місце знаходження вже треба тоді, щоб служби оприділялися.
Вже оприділились, ми проголосували той раз.
4 мільйони 500 виділено всього.
Ну, це не виділено, це передбачено.
Ну, передбачено, так.
Що так і було, да, що оприділили, на якій вулиці чи конкретне місце.
Ну я ж той раз запитував, де буде скважина? На тій сесії.
Так.
Де сказав Ігор Іванович?
Лесі Українки.
Бачите. Все там зробити на дві вулиці, там, де Леся Володимирівна.
Ну, чого на дві? Подільська буде.
Не буде Подільська.
Ну та що внизу, чого ж не
Ну то й напроти двох вулиць, правильно ж?
Може, ну, в залежності від дебіту, якщо буде.
Та, ну,
Щоб не було скандалу, робіть по селам.
Да, от, от, так.
Робіть в Скоморошках, Чернявці, в Скалі робіть, і не буде скандалу.
Оратів був, скільки цей Оратів без води.
Цим Оратовом. Так, приймаємо програму.
Давайте, можливо, Оратів поки виключити.
Я не знаю, тож бачите, що тут робиться. Давайте виключимо Оратів. Ну просто 30 років чи скільки Оратів без та сторона без води.
Які села пропонуєте?
Які там села такі, що реально можна
і всі були довольні.
Колись на Животівку обіцяли таку.
зробити це? Нас Скоморошка хоча б документацію і розпочати робити це.
Тоді спільними силами якось би там робили.
Давайте на сесії, як будете голосувати цю програму, просто внести зміни і доповнити її.
Є, просто що там
Виключити Оратів. Доповняй, любі села дописуйте.
Виключити Оратів.
Я тільки за села.
Скоморошки ще які?
Любі.
Ну, я вважаю, що треба воду робити там, де розподіл починається.
Треба Це по-перше.
Бо там води в людей нема.
Але ще саме головне, коли робити, має бути, ми голосуємо за те, що ми не знаємо. А може там нема. Треба провести перше заміри, провести, є спеціальна організація, яка вищитує, де башня, який напор, яке все. А це ми виборуємо і тоді побачимо. Бахнемо туди 200 тисяч, а там води немає.
Ні, то це ж будуть робити фахівці.
То ви розумієте, Михайло Іванович, ми голосуємо про те, чого не існує. Ми беремо, біжимо спереді поїзда.
Давайте програму села уточнити і
Ні, ми передбачаємо просто будівництво цього свердловини водогону, наприклад, селище Оратів чи в тому селі.
Я знаю, є карти вже навіть.
Ну,
Так що 5 хвилин.
По нашому району є карти, де є вода.
Так, давайте.
Пропоную зняти Оратів, додати любі села.
Включити
Да, Скоморошки.
Животівки можна включити, там теж води немає.
Включайте.
Давай.
Звісно, немає. Да. Там хоч простіше, а тут Да.
Поки що виключити селище Оратів, включити Скоморошки,
Ну да. Ну до чіткого якогось.
Животівку. І ще.
Та ну їх практично всі села треба помаленьку.
То ви сюди не вставите.
Ну так.
Да.
Все, давайте.
Ну це хай в мене.
Так, голосуємо.
Так, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення зі змінами? Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за. Дякую.